Ну а перед початком цього відео я попрошу тебе підписатись на цей канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоби отримувати першим сповіщення про вихід нових серій. Тому дякую за увагу і ми починаємо. І всім привіт, з вами Ліп. І сьогодні в нас нова серія по Роблоксу, але цього разу не Skibidi Tower Defense, а справжнісінький Матіо Military Tycoon, друзі. Ми тут будемо у якості військового. Так, я отримав якогось танка. Окей, чудово. Ми сьогодні будемо, походу, що брати участь у жорстких бойових діях. Це дуже жорстко, я ж, ну, не знаю, що тут робити, але насправді я в цьому режимі вже одного разу брав участь, і я тут побудував собі ось таку базу. Подивіться просто, скільки в мене тут заводів нафтових, нафтових платформ, які качають нафту. Далі мені потрібно буде йти і в місто дивитися, чи є якісь противники, щоби ми з ними могли повоювати. Якщо чесно, я би хотів знайти якогось там р**ка, самі розумієте, і його розвалити. Було би дуже славно, як на мене. А зараз ми трошки прокачаємо нашу базу захисну для наших військових, щоби вони могли швидше фармити. Чудово. Так, світло їм добавимо. І на даний момент в мене лише залишається вісімдесят одна тисяча доларів на рахунку. Окей, без проблем. Чудово. У нас є якийсь free spin, давайте ж його відкриємо, друзі, оскільки я хочу заробити вже трошечки собі грошеняток, щоби могти за них собі розширювати базу або ще щось купувати таке цікаве. Ну, не знаю, побачимо. Сподіваюсь, це буде один мільйон кешу. двадцять ка? Та ну, щось маловато, маловато. Перший раз мені видало реально лямчик. Це було жорстко і мені це сподобалось тоді. А зараз щось не то. Щось трішечки не то. Окей, без проблем, без проблем. Зараз я дізнаюся, що мені робити далі. Так, мене ведуть стрілочки в якісь певні місця, щоб я про... А, мені, мені туди не потрібно, я зрозумів. Окей. Отож, друзі, мені потрібно зганяти на аірдропчик. А щоб зганяти на аірдропчик, мені потрібно хоч чимось озброїтись. У мене є якась М-ка, а, М сімнадцять, якийсь пістолетик. Поняв, поняв. У мене є на базі зброя інша, тому треба буде її підібрати обов'язково, звісно ж. І підібрати собі зброю і вже з нею йти. Еквіпаємо М-ку. Еквіпаємо М-ку таку ніфігову, я вам скажу. Окей, йдемо далі. Що тут? А, це генератор нафти. Це поки що не потрібно. Так, я тут щось активував, нехай буде. Йдемо далі. Я зібрав якісь гроші, в мене тепер триста вісімдесят вісім ка. Нормально, непогано, я вам скажу. Так, треба ще обов'язково взяти щита. Ну, щоб все було зі мною. Так, і калаша. Калаша отакого. Нормально буде, я думаю. Окей, окей. Так, солдатська уніформа. Одягаємо її обов'язково. Так, е, сет захисту. Звісно ж, ми його одягаємо. Так, чудово. Перевдягнулися, йдемо на другий поверх. Зараз будемо дивитися, що в нас там. Так, ага, тут у нас можна зробити тір, щоб ми могли тренуватися стрільбі. Чудово. Зараз ми тут а, потренуємось трішки, щоб перед тим, як іти на бойові дії, можна було чудово прокачати свою стрільбу. Тож, давайте зробимо тут стієчки зі зброєю новою. О, я вже бачу тут таку круту зброю, братва. О, це нам надо. Обов'язково. Так, тут у нас є С В Д. Беремо обов'язково. Беремо М К вісімнадцять. О, Ремінгтон. Все, мені більше нічого і не треба, в принципі. Так, давайте ж потренуємося за кашечки стріляти, давайте.
Є, дивіться, який зажим. Чудово, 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 чудово. Прекрасно. Перезарядилися. Так, грошей у нас вже нема, тому ж треба йти заробляти їх, власне. Ну що, друзі, погнали. Тільки я от єдине, що не знаю, де мені взяти якийсь транспортний засіб хоча б. Я не знаю, реально. Оце мінус. Так, я реально щось не можу знайти свої ворота, <laughs> через які я можу вийти. <laughs> Ну це, звісно, таке буває. Трошки затупив, затупив, затупив. Я вважаю, це не смертельно. Ми зараз все одно щось та і відшукаємо. Да. Я от реально дуже хотів би взяти собі того танка. Дуже хотів би, насправді. Але що то в мене не виходить. Ну, поки що давайте продвинемося до позиції. Блін, тут вже з танками чуваки стріляють. Як вони їх взяли, я не знаю. Мені треба з цим теж обов'язково розібратися буде, тому що я дуже хочу теж з танчика постріляти. Дуже, дуже сильно. Так, я бачу там вже якусь будівлю. Пора перемикатися на зброю. Тут може вже хтось бути. Треба бути дуже акуратним, друзі. Що тут у нас? Якісь спальники. Тут могли бути якісь росіяни. Зараз ми будемо продвигатися далі. Поки що приберу зброю з рук, щоб мати більший огляд. Чудово. Ого, тут якась могила. Ніфіга собі могилу знайшов. Я чую, що десь їде танк. Без жартів, друзі. Це жесть. Я не пам'ятаю просто, де брати автомобілі, <laughs> власне. Ладно, в мене є ідея повернутися все-таки додому і все-таки знайти якийсь транспортний засіб хоча б. Тому що, ну, пішки бігти до позицій — це взагалі не камільфо. Так, на силу я вже добігаю до своїх воріт. Кстати, я їх забув закрити. Хто помітив, хто не помітив, но факт залишається фактом. Трошки забувся закрити їх. Давайте зачиняти, щоб до нас на базу ніхто не пробрався. Лишній. О, нарешті я знайшов спавен. Во, в мене є зі спавнів це отака от багі. А чого я не можу, блін, отримати? Знаєте що? Свій танк, який я отримав в нагороду за те, що сюди зайшов. Оце мене дуже цікавить. Можливо, це якийсь інший ангар для нього потрібно побудувати. Може бути таке? Може. Тут у нас якась база. Угу. Бочки з нафтою я можу сюди здавати, щоб заробляти гроші конкретно. Тому давайте зараз візьмемо свого багі. Хоч щось у нас буде для того, щоб пересуватися вже. Отак от, да. Візьмемо, заспавнимо його. Так, полізаємо на багі і поїхали, братва, на позиції. Тепер то точно вже пора. Будемо трошечки просуватися пошвидше вже. Подивіться, який він швидкий, нормальна, нормальна темка. Мені подобається. Заправочка. Заправочка, що у нас не поремонтована, але пофіг, мені зараз заправочка і не потрібна, якщо чесно. Ой-ой-ой-ой-ой, які горби, я щось погано їду. Трошечки поганенько, але все-таки просуваюся я до бочки з нафтою. Мені вона дуже необхідна зараз. Зараз я отак сюди об'їду, отак. Тут якісь блокпости, гелікоптер перевернутий, нічого собі. Так, проїжджаємо акуратно, врізались трошечки. Сорянчик. Там аірдроп, а там нафтова платформа. Угу, угу, угу. Окей, я зрозумів. Я вас зрозумів. Так, давайте. Аірдроп. Забрав, забрав аірдроп, народ! Чудово. Так, я забрав аірдропа. Тепер йдемо на нафтову платформу.
Чудово. Вискакуємо. Давайте, у нас музичка грає бойова. Так, забираємо. Несемо її в свою автівку. Ось сюди давайте. Прикріпляємо. Чудово, народ. Ми сіли нормально. Ми зараз, походу, що заробимо сто п'ятдесят тисяч. Треба пошвидше відвести її додому. Звісно, що треба. В цьому навіть сумнівів не може бути ніяких. Треба швидше вести і не сумніватися в своїх силах. Бо сумніви — це запорука поразки. А нам поразка не потрібна. Танк! Тут танк! Мені треба тікати від нього чуть-чуть. По мені працює танк, народ. Він хоче мене наздогнати, але я хитріший, я поїхав через пляж. Не доженеш, братанчик, не вийде в тебе мене наздогнати через те, що я не такий вже і дурненький, як ти думаєш собі. Давай, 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 пробуй, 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 но в тебе не вийде, я впевнений. Я буду виляти як тільки можна, щоби довести свою нафтову бочечку додому. Давайте, давайте, ще трішечки залишилося. Я не знаю, чи я... А де моя база? А де моя база? О, воно моя база, я її вже бачу. Чудово, чудово. Головне, щоб зараз цей танк по мені не попав. Я чекаю, о, я втопився. Шо? Якого біса? Це капець, братва, я втопив свою тачку. Що робити? Що робити, що робити, що робити? Я беру снайперку. Давайте постріляємо в цього зі снайперки. Я попав! Я попав в русака зі снайперки. Ого! Він закривається сонцем. Він розбився! Ха-ха! Я переміг гелікоптера, народ, це жесть! Я переміг гелікоптера, прикиньте. Що мені далі робити, я не знаю. У мене бочка нафти пропала через таких от чуваків, які нападають. Я просто її хотів довести до себе додому. То капець. Ну ладно, я йому помстився. Хоча би комусь я помстився вже. Чудово, такс. Прекрасно. Поки що біжу додому. Опа, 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 там, там чувак! На мене знов напали русаки. Я його переміг знову! Чудово. Тисяча доларів за kill, nice! Прекрасно. Не зміг він мене перемогти, чувачок. <laughs> Я просуваюсь поки що до своєї бази. Вона ж там, да. Треба бути обережним дуже, через те, що тут а повсюди вороги. На мою базу ведеться полювання, але я їм не здамся. Я зараз проберуся сюди. О, давайте візьмемо ем ка вісімнадцять. Давайте візьмемо. Проберемось на цю базу. Я не знаю, правда, чи може мені тут щось допомогти? Ага, ага, ага. Тобто я не командир цієї штуки? Опа, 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 опа. Щось тут робиться, народ. Я не поняв, правда, що, но я пробрався на чужу базу. Що? А, я коли заліз в чужу базу, <laughs> мене вбили ворота ті, тієї бази, і все. Я, типу, появився в себе додому. Нормально. Ну, все одно, типу, непогано. Блін, мені подобається таке. Вау, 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 вау. Такс. Хтось стибзив бочку з нафтою. Мені потрібна тоді зброя. Візьму з собою цього разу отакий Ремінгтон і, звісно ж, Снайперку. І ес а вісімдесят. Ось так от. Да. І заспавнимо свого багі. Спробуємо св... А, блін, я не еквіпнувся. Я не еквіпнув собі. Знаєте, що не еквіпнув? Я дуже забувся дещо. Дуже забувся. Це форму мою. Обов'язково. Форму і, звісно ж, бронежилет. Без нього нікуди. Погнали. Погнали, братва, нам треба в бій. Терміново. Спавнимо. На багі сідаємо. І погнали зразу же. Так, давайте. Нам потрібно до бочки з нафтою дістатися якомога скоріше і забрати знову ж таки, щоб нас ніхто не спіймав і не підстрелив з танку. <laughs> Бо це була б жесть повна. Бо бочка з нафтою нам дасть сто п'ятдесят тисяч, по ідеї, за які ми зможемо прокачати нашу базу доволі таки not bad. Саме тому, братва, мені потрібно пробиратися якомога ближче і швидше. Ну і звісно, що баги для цього не найкращий варіант. Ай, але я не знаю, як мені заспавнити танка. Хоча я дуже хотів, я ж його якось там виграв. Виграв. Чому я не можу його отримати, га? Це дуже дивно. Тут чувак, тут чувак. Я стріляю в нього. Він тікає. Він з РПГшкою хотів мене вбити. Пішов вон! Я його вбив, я його кільнув. Є, чудово. Фух, грузимо. Грузимо сюди, бігом. Сідаємо за кермо і поїхали, друзі, назад додому. Швидесенько просто, треба дуже швидко бути, бо залишилось двісті двадцять одна секунда. Це не до... дуже доволі таки мало. Але я сподіваюся, що я встигну за цей час дістатися до, до свого дому. Той чувак взагалі пішки ніс ту бочку, то капець. Але я зараз сподіваюся, що я її довезу все-таки додому і зроблю нарешті такі гроші, бо це ж жопа. Танк, танчик. О! Я його знищую трошки. О, мене вбили! Мене вбили, капець! Він переміг мене. Жесть! Але це була баталія жорстка. Ну, народ, я вже трошки, трошки розібрався. <laughs> Непогано, непогано. Але танка нам треба обов'язково. Я думаю, нам треба підфармити трошки грошенят, щоб ми могли, знаєте, спавнити собі нормальних танків. Бо інакше це неможливо. Так, давайте. Гараж за одне переродження. Як мені зробити переродження? Хтось мені підкаже чи ні? Хтось мені підкаже, як зробити переродження, га? Фух, то капець, то капець. Ну що ж, народ, на цьому наша серія на сьогодні закінчується. Я вже попробував, вбив пару ворогів і на мене напали. Я не можу стріляти навіть, то капець, що це робиться? Як він пробрався до мене на базу, я взагалі не поняв. В чому прикол? Ну нічого, щас ми, щас ми тобі дамо, чел, трошки прикурити. На ну-ка йди сюди. А ну-ка йди сюди, паскудник. Іди сюди, паскудник. Отак от. Плюс тисяча баксів за кіл. І зараз задеспавнимо його лодку.
Є, я підірвав його човна, отак от, за те, що пробрався до мене на базу. Отак от, братва. Так йому і треба, паскуднику. Щоб він більше сюди навіть не думав приходити. Отак, так буде з кожним. Все, прекрасно. Так, де, до речі, мені зібрати прибутки? Ага, ага, ось я, я назбирав. Ніфіга. Ніфіга я назбирав! Бабла нормально так. Так, треба йти бігом прокачувати. Я вже знаю, що я буду прокачувати. Ладно. Поки що на цьому серія тоді не завершується. Я буду зараз купувати гаража, народ. Це по-любому мені. А, хоча ні, я не можу купити гараж. Точно, точно, точно. Там треба якесь переродження. Я не знаю, як його зробити, якщо чесно. Тому да. Тому таке собі. Давайте. Ага. Низькі стіни. Ст... О, ніфіга сі. Ви бачите, що я зробив? Тепер в мене є стінгер, народ. Я можу знищувати вертольоти і танки. Прекрасно. Це дуже прекрасна штука, мені дуже подобається. І антидронова рушниця, звісно ж, в мене є. Це теж дуже чудово. Да. Захищені двері ставимо. Освітлення, звісно ж, обов'язково. Дивіться, які дверки. О, це мені нравиться. Якщо тепер на мою базу хтось тільки подумає напасти, якщо вони тільки подумають це зробити отаке, їх чекає неминуча смерть. У мене Tycoon Competition на сімдесят два відсотки вже, тому я думаю, це скоро буде переродження вже. Зараз поставимо бар'єр отут, отак от, да. І треба піти розібратися з човнами, там де от, отут, отут, отут ця гавань, бо до мене залізають противники через неї. Якщо ворота не стоять, і вони будуть залазити, а мені такого не потрібно, звісно ж. Тому я не буду їм давати цього зробити. Так, я купляю собі різні човни за всі гроші, що в мене є. Всі можливі човни, які я міг купити, я купив. Це чудово, в мене вже на сімдесят шість відсотків завершений тайкон. Дальше йдемо купувати нові об'єкти. Так, що тут у нас? Ага, захист, захисна стінка, чудово. Давайте далі. Давайте йти далі. Ага, бочки з нафтою за двісті п'ятдесят ка. Нормально, тут така покупочка, знаєте, нормальна така, не дешева, я б сказав. Йдемо далі на верхні поверхи, щоб в нас була прокачка далі. Ага, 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 ще якісь локери з новими. О, тут можна гани свої каст- кастомізувати. Вау, вау, народ! Дивіться, скільки нової зброї, боже мій. Подивіться, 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 який я костюмчик собі маю тепер. Тепер можна бути конкретним снайпером. Це чудово. Але в нас ще є гроші, щоб потратити їх на нові поверхи. І ми, звісно ж, їх витратимо на це. Чудово, чудово, чудово. Якась операція нова. Я можу джавелін вибити тут. О, ну все, вся я буде горіти. Це по-любому. Так, з гранатки. Чудово. О, о, все, а грошей вже нема, не вистачає. І ми вибили супер нову, супер круту броню. Прекрасно, чудово. Мені все дуже подобається поки що. Але нам треба підфармити, піти зібрати прибутки з наших заводиків. Скільки в нас тут назбиралось? О, нормально назбиралось. Можна вже щось трошки прокачувати навіть. Давайте, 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 давайте. Так, прокачуємо далі. Дах, світло, парашут. Парашут є, нормально. Я почув якийсь жорсткий вибух. Так, ще. О, все, погнали, погнали, погнали прокачуватися. дев'яносто вісім відсотків. Так, що я ще? На мене нападають чи що? Народ, мені там громлять! То капець, треба ж, треба швидко зараз буде знищувати його. Він хоче розбити мені ворота? Ні, братанчик, так не буде. Так не буде, братанчик. Зараз ми тебе закидаємо чуть-чуть гранатками. Так, треба грати, брати гранати скоріше. Так, Давайте. Ага, ага, ага. Восьма. Блін, щось дуже. О, ні, я йому закину туди гранатку. Ні, він громить мені стіну. Він громить мені стіну. Ну все, тобі, чувак, жопа. Я зараз вилізу на вишку і дам тобі з вишки по голові. Зі стінгера. Хе-хе-хе. А там же в мене скоро і джавелінчик буде, і все інше буде. Так, давайте, давайте на вишку швидко. Зі стінгера треба навалити. Чого я не можу йому навалити звідти? Є! Я його вбив? Серйозно? Серйозно, я його поламав? Прекрасно. Прекрасно, я поламав чувака, який заліз до мене. Прекрасно. Такс, на мене напали, але я виграв. Чудово. Ідемо лагодити нашу базу. Такс, лагодимо. О, мене не вистачає грошей, щоб полагодити. Капець. Як це так? Бігом ідемо збирати гроші. І лагодитися швидесенько просто. На цьому завершиться існування моєї бази, але ніфіга. А зараз мені треба п'ятсот тисяч на то, щоб я зміг зробити переродження. Але це ми зробимо в наступній серії і побачимо наступну прокачку. Тому, друзі, давайте. Всім удачі, всім до побачення, дякую за перегляд і, звісно ж, не забувайте підписатись на мій канал, поставити цьому відео лайк і натиснути на дзвіночок, щоби не пропускати нові відосики і нові серії.